Розпочинаємо сезон по мотокосам з хорошої якісної мотокоси від компанії Віталс. Давайте покажемо комплектації, назвемо її характеристики і в цілому скажемо по цій косі, які переваги. Так, поїхали. Комплектація. В комплекті йде хороша мірна бутилочка на півтора літра, дуже зручно перемішується. В одну половинку ви наливаєте бензин, в іншу половинку ви наливаєте масло. Перевернули, перемішали, і рідина у вас готова. Далі, куча прикольних плюшок. В комплекті зразу йде дві ліски. Ліска два і чотири, кручений квадрат. Далі, в комплекті йдуть зразу дві шпулі. Можна одну використовувати там під квадрат, іншу під зірочку. Да? Тому дві шпулі від компанії Віталс. Тут іде в нас намотка без розборки, якщо не помиляюсь. Дві шпульки йдуть в комплекті. Дуже класно. Поїхали далі. По побідітовим ножам. В комплекті йде не самий такий дешевий побідітовий нож. Це йде капелька. Капелька йде не круглий, а він йде не круглі отвори, а в виді капельки. За що цього він облегчений, більш концентрований. Побідітові напайки, ну і хороша класна якість. Побідітовий нож у нас іде в комплекті. Поїхали далі. У нас є ножик тройний. Ножик тройний, котрий буде косити траву, косити бур'яни. Стандартний класичний ножик у нас буде в комплекті. У нас також додається смазка. Смазка до редуктора, мелоч, але дійсно приємно, коли компанія, да, постачальник кладе смазку для редуктора. Сразу отримали, у вас є смазка записана. По ремням. Багато хто знає, що багато мотокос ідуть звичайні ремні на одну сторону. У нас іде хороший профі ремінь на два плеча, тим самим нагрузка у вас буде рівномірно. Вагу мотокоси ви майже не почувствуєте і будете кайфувати від роботи, коли у вас іде як ранцевого типу на два плеча. Так, у нас іде хороша правильна інструкція, все дуже класно розписано, все дуже супер. Давайте перейдемо до самої мотокоси. Мотокоса у нас іде на сорок четвертий, сорок четверта поршнева. Тут є маркировка, да, тут від вас кажуть, ну, нічого не вскриєш, все написано, все можна буде перевірити. п'ятдесят два кубіка у нас іде. п'ятдесят два кубіка, обороти у нас дев'ять тисяч п'ятсот, потужність один і п'ять кіловата. Зверніть увагу, по Віталсу, по потужності вони пишуть так, як воно є і так, як має бути. п'ятдесят два кубіка, півтора кіловата. Якщо треба коси, щоб було п'ятдесят два кубіка по п'ять, по шість кіловат, то у нас є такі ж самі моделі від інших брендів, котрі пишуть там ноліків замість одного, додають їх багато. Тому є і такі у нас коси, котрі будуть саме для вас. Потім у нас іде металева Металевий захист бака. Е, Стартер у нас іде плавний запуск, плавний стартер, да? Це йде стандарт. Е, Новий корпус такий вже більш сучасний. Фільтр у нас іде закритого типу, е, поролонове кольцо. І по, і по подовжувачу, да, по е, самій штанзі. Да, у нас іде двадцять восьма штанга. Е, Редуктора йдуть з охолодженням. Редуктора вже зразу у нас йдуть на самому валі. Да? Тому, кого буде цікавити, хороший бензотример від компанії Віталс, тридцять шість місяців гарантії, це свіжа поставка. В комплектації все, як ви бачите, е, дві катушки, дві лески, хороший ремінь, два ножа, смазка, бутилочка, все в комплектації так і буде. Нічого ми забирати не будемо, так як воно є, куча всього, так воно до вас і приїде. Тому, кого цікавить, можна буде замовити. Номер телефону залишаю внизу під відео. Пишіть мені на Viber або телефонуйте.